Завдяки моїм підписникам можна вивчити географію України, нашої неньки. Трошки озвучу, звідки взагалі приходять посилочки, щоб ви розуміли. Обхват вся Україна і трошечки Європи. <laughs> Значить, дивіться. Посилочка, місто Сокаль. Посилочка. СМТ Білозерка, Херсонська область. Місто Київ. І далі давайте я тако зачитаю. Війтівці, Кривий Ріг, Лиман, Заставна, Нова Водолага. Може, хтось себе впізнає. Ну, що це його посилка. Монастирище, Ізюм, Кути, Косівський район, Ужгород, Добропілля, Піщана, Обухів, Слов'янськ, Люботин, Краматорськ, Київ, Охтирка, Сокаль, Меджибіж, Комарівка, Чернігівська область, Кодима, Вінниця, це я відправляв, Рокитне, Рівненська область, Миропіль, Житомирська область, Монастирище, Вінниця, це я, Лиман, Андріївка, Новогуйвинське, Новогуйвинське, отак. Слов'янськ, Кривий Ріг, Галич, Запоріжжя, Умань, Селище, Сокаль, Городівка, Київ, Буськ, Бородянка, Солотвино. Солотвино, привіт. Баштанка, Радушне, Завалля, Кегичівка, Добропілля, Красилів, Піщана, Чорний Острів, Олевськ, Хорошів, Курахове, Переяслав, Молодіжне, Білозерка, Томашпіль. Томашпіль, привіт. Погребище, Монастирище, Охтирка, Умань, Братське, Кам'янець-Подільськ, Комарівка, Чернігівська область, Черкаси, Вербка, Сокаль, Велика Олександрівка. Коротше, можна продовжувати цей список ось так, дивіться. Можна цей список продовжувати. Так що так, обхват вся Україна. Я вам дуже дякую, що довіряєте. Ваші посилочки розпаковуємо. Сірий, ще покажи, скільки нам залишилось ось розпакувати. Ще є цих посилочок. І ми. Ось Козятина посилочка. Ну зараз помаленьку, помаленьку, маленькими темпами, розумієте, ось відправили, я не знаю, що це. Бачите? От, тобто треба, чи це якась висічка, чи це щось, може, якісь вольфрамові. Відправлено. Ну, тобто до всього треба трошечки уваги. Тому я сьогодні звільнив день і розпаковую посилочки, щоб сьогодні всіма з вами розрахуватись. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!